Вже з січня в Україні оновлять календар профілактичних щеплень. Імунізацію від кору відтепер проводитимуть за два роки до школи. Окрім того, в календарі обов'язкових з'явиться ще одна вакцина. Більше про зміни вже за мить.
Імунізація – надійний спосіб зменшити поширення вірусів та небезпечних недуг. Вже з наступного року в Україні планують змінити календар щеплень.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року плануються зміни до календаря профілактичних щеплень. Ці всі зміни вони базуються на найкращих світових практиків в сфері охорони здоров'я. І нововведення планується ввести нову вакцину проти вірусу папіломи людини. Також планується змістити вакцинацію проти кору, паротиту та краснухи з шести років на чотири роки. Тобто дитина, ідучи в школу, вона вже буде мати двохразове щеплення, що, звичайно, ну, покращить епідситуацію і школи будуть більш захищеніші в тому плані, що в організований колектив вже вступають щеплені діти.
Фахівчиня зазначає, такі нововведення наразі вкрай необхідні, адже від початку року на Буковині продовжують реєструвати випадки зараження кором, здебільшого серед нещеплених дітей.
На Буковині наразі е, складна ситуація з кору, тому що у нас продовжують реєструватися випадки захворювання на кір. Я би радила всім батькам, користуючись нагодою, обов'язково щеплювати дітей проти кору, тому що воно є дуже висококонтагіозне захворювання, воно надзвичайно швидко передається. Тобто одна людина захворіла, сидить в приміщенні, і якщо у нас є невакциновані діти, люди, то шансів, що вони захворіють, це дев'яносто відсотків, що вони захворіють, якщо вони не вакциновані. Тому що, щоб убезпечити від тяжких ускладнень, а там дуже тяжкі ускладнення, тому я би радила вакцинувати дітей. Наразі це вакцинація в один рік і в шість років.
Окрім того, зміниться підхід і у профілактиці поліомієліту. Вакцину вводитимуть дітям у два, чотири, шість та вісімнадцять місяців та останню дозу у шість років. Змінять карту щеплень і проти гепатиту Б.
Також буде нововведення на рахунок поліомієлітної вакцини. Україна запланувала собі, що вона з живої оральної поліомієлітної вакцини переходить на інактивовану поліомієлітну вакцину. Це використовує весь світ, і Україна запланувала в тому числі також. Слідуюче нововведення про гепатит Б, що гепатит Б вже не будуть робити в пологових будинках, а все будуть робити в сімейного лікаря.
Медики наголошують, краще запобігти захворюванню, аніж лікувати його. А вакцинація – це не лише захист для кожної дитини, а й бар'єр для поширення інфекцій. Із детальною інформацією про зміни можна звернутись до свого сімейного лікаря. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.